Міша Добкін став націоналістом. Чернівецька блогерка Леся Антонюк обісрала Чернігів. А слуга народу Ліза Богуцька зрозуміла б, якщо стерли з лиця землі захід України. Як все мерзотно і як таке пропускати. Це реакція випуск номер 8. З тобою слава. Поїхали. Ніколи б не подумав, що в одному реченні зустрінеться Міша Добкін і український націоналіст. Ну хіба що Міша Добкін отримав пізд від українського націоналіста. Але аж ніяк, що Міша Добкін став українським націоналістом. Ну це так само, як Дмитро Гордон, чесний і незалежний журналіст. Без посмішки цього не вимовиш. Це якась невидана фентезі Жуля Верна, Добкін український націоналіст. Звідки ж така інформація? Хто його так назвав? Так він сам, у своєму пості в інстаграмі. Я не знаю, коли це закінчиться і чи закінчиться взагалі. Промова спартанця, не інакше. Я не знаю, скільки втрат в плані людських життів і зруйнованої інфраструктури ми ще отримаємо. Але що я точно знаю, що далі текст буде трошки по-дебільному написаний. Так це те, що якщо навіть і не ми, то наші діти точно гарматами, ножами, а якщо навіть прийдеться, навіть хоч і зубами, але все одно будуть різати чи рвати цих тварюк за те, що вони принесли на нашу землю. Якщо що, я на гойдалці. Ну ладно, ладно, якщо що, вважайте мене націоналістом. Але б краще написав, якщо що, шукайте мене, я на гойдалці. Он воно що націоналізм. А я вчора пакет в АТБ придбав, тепер я інвестор. Міша, якось мало того поста, треба щось більше, так тобі гроші точно не дадуть.
Маркович на танку <laughs> освоює професію нову.
Что нам, блядь? Нам осталось только летчиками побыть. Рамзес второй.
Ох, прям на танк заліз. Ну з цим можна попрацювати. Давай я тобі допоможу. Так, Міша, стань рівно. Типа ти їба танкіст. Я зараз зніму танк, переведу на тебе ракурс, а ти покажи, що перемагаєш, щоб я повірив. О, а тепер покажи аудиторії, що в це повірить. Міша, просто пісня. Давай ще один ракурс і стань як в твоєму улюбленому фільмі Рокі Бальбоа. О, ну це все, всі бабки твої. Ну це якесь чудесне перетворення, як із конченої вати перетворитися в українського націоналіста. Тут без Божої допомоги не обійшлось. Нагадаю, що на початку повномасштабної війни Міша Добкін став священником Московського патріархату. А коли у агентури Кремля тут не зрослось, швиденько знайшов форму і знімає охуєнні військові ролики.
Маркович міни.
Два подберезовика нашел.
Русські. Русські.
Міша, ти звичайно переможець по життю, але тобі вже ніхто не повірить, тому що це...
Постная хуйня какая-то, блядь.
Чернівецька блогерка вирішила ділити Україну на хорошу та погану. Леся Антонюк обісрала славетне місто Чернігів.
А якщо вдасться спокійно сказати, то я скажу, але я не впевнена. По-перше, там люди зліші, ніж у нас. У нас люди щедрі. Я просто, знаєте, я собі задавала питання, якщо б, наприклад, ситуація б склалась навпаки, в нас була війна, і нам треба було би їхати до Чернігова, щоб нас там приютили. Я думаю, що вони просто це би не сприйняли нормально. Наші люди адекватні і спокійні. Плюс українська мова, там її немає. Просто у Чернігові української мови немає. Я заходжу в магазин чи в аптеку, я думаю, що я в Москві. Просто.
Ну, звичайно, в Чернігові зліші люди, бо ти ходиш і розповідаєш, що це війна у них, а не в країні. Ну це просто спостереження, може я щось плутаю, але мені здається, що в Чернігові за такі слова можуть щедро вкинути піз. Плюс за такі ти можеш не тільки українську мову не почути, а й на очі погано бачити.
Коротше, чесно, не можу заспокоїтися. Я вам просто все, що я тоді відчувала, я зараз хочу вам розповісти. Я прокидаюсь вранці, відкриваю вікно, навпроти є майданчика діти. Всі говорять російською мовою. У мене просто питання виникає. Я, як в минулому педагог, яка має педагогічну освіту, мені цікаво, на якій мові вчать тих дітей в садочку і в школі, що діти говорять між собою російською мовою. Це просто величезна біда, просто. Це є катастрофа для нації. Діти з малих літ говорять російською мовою. Я просто в шоці. Я би ніколи в житті не хотіла, щоб моя дитина була в оточенні дітей, які спілкуються російською мовою. Абсолютно. Це для мене шок.
Та ти що? Раніше такого не було, тільки дорослі розмовляли російською, а тепер і діти. Хто ж їх навчив? Ну ти знаєш, мені здається, що це твій провтик. Ти перед поїздкою не перевірила, якими мовами в Чернігові розмовляють діти. Хоча знаєш, я думаю, що твій коханий, який теж із Чернігова, який раніше розмовляв російською мовою, мав би про те попередити. До речі, а як ви спілкуєтесь? Чи тебе бісять тільки діти, які розмовляють російською мовою? Депутатка «Слуги народу» Ліза Богуцька видала розкішний пост, водночас засудивши криваву війну Росії, а також вона з розумінням поставилась до того, якби захід України стерли з лиця землі. Розповідаючи, що по методичкам роспропаганди на півдні та сході України проживають росіяни. І Ліза не розуміє, чому ж тоді вони їх бомблять. Ніби на цьому можна було зупинитися, але ж мозок проєкує нові думки. Жахлива думка, звичайно, але зрозуміло було б, якби вони стирали з лиця землі Західну Україну. Типу боролися з Бандерівщиною. Але вбивати масово і знищувати саме південний схід, який у них вважався Малоросією, надзвичайно. Мені було б зрозуміло, якби за цей пост тебе вивезли десь в ліс, ну десь на захід України. Ой, яка жахлива думка. Слуга народу ніби проходить найдебільніші курси по SMM, де вчать писати такі пости. І так, народ, щоб писати такі пости, використовуємо наступну формулу. В першій частині пишемо щось нормальне людське, в другій частині ми перекреслюємо першу, та ще й так, щоб вам захотілося набити їбало.
Все, чекаю вас в скандальних новинах. А в загальному, що від Богуцької очікувати? Це та сама депутатка, яка в розпал COVID-19 прийшла до парламенту з колготками на обличчі. Ще й пост зробила, щоб люди розуміли, що це її свідомий вибір бути йобнутою. Цей вірус помер. Не зміг перебороти бар'єр моєї коронної маски. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Який смішнявий жартик. Це ті ж самі курси, що й по СММ. Чого ж ти не дописала, що цей вірус нелогічний і зрозуміліше було б, якби ним хворіли на заході України? На сьогодні все. Треба дозовно приймати таку інформацію. Це був восьмий випуск реакції. Бережіть себе і тоді побачимось, коли захочете.
Ты Путина уважаешь?
Конечно, уважаю.
Націоналіст.